Добрий день, це подкаст «Античний Рим сьогодні». Існує дуже поширена думка, що латинська мова мертва. Але це зовсім не так. Ми всі знаємо, що терміни латинського походження часто використовуються в медицині, юриспруденції, фізиці та інших галузях науки. Але це ще не все. Латина є офіційною мовою держави міста Ватикан. Громадяни Ватикану використовують її не лише під час релігійних обрядів, а й як засіб спілкування між собою. Отже, як можна стверджувати, що латина – це мертва мова? Тож сьогодні дослідимо походження латини та дізнаємось, як вона змінювалась протягом століть. Перша форма латини, архаїчна, використовувалася в регіоні Лаціо ще за багато століть до заснування Риму. Комедії Плавта є основним джерелом для вивчення цієї архаїчної мови. У другому столітті до нашої ери латинська мова почала зазнавати радикальної трансформації, так як територія Римської республіки невпинно розросталась завдяки завоюванню нових територій. Таким чином, у латинську мову прийшли елементи з інших мов, особливо з етруської та грецької. У той же період латина стала основною мовою Західного Середземномор'я. Вона використовувалася для спілкування, адміністрування та літератури. Однак у східній частині Римської держави давньогрецька залишатися основною мовою навіть протягом імперського періоду. Після падіння Західної Римської імперії в 476 році нашої ери, а саме у період середньовіччя, класична латина постійно трансформувалась. З'являлися нові варіації у вимові та регіональні діалекти. Таким чином вона перетворилась у так звану вульгарну або середньовічну латину, яка використовується сьогодні. Спадщина латинської мови нікуди не зникала. Вона живе й сьогодні, інтегрована в сучасні європейські мови, такі як італійська, іспанська, португальська, французька та румунська. Італійська мова має значну латинську складову, а саме близько 52% її основного словникового запасу походить безпосередньо з латини. До речі, в Італії багато учнів і досі вивчають латину. Це переважно учні класичних та наукових середніх шкіл. З 2025 року латина також була знову введена як факультативний курс у середніх школах. Цю мову також викладають у деяких середніх школах Швейцарії, Іспанії, Франції, Англії, Люксембургу, Німеччини, Сполучених Штатів, Греції, Бельгії та Нідерландів. Дякую за увагу.